Справа у тім, що у Сполучених Штатах Америки занепокоєні таємною зустріччю людей Трампа з соратниками Путіна у Маямі. Про це повідомляє Reuters. Зустріч відбулася в Маямі наприкінці жовтня. У ній взяли участь спецпредставник президента США Стів Віткофф, зять Дональда Трампа Джаред Кушнер і соратник Путіна Кирил Дмитрієв. Ця зустріч викликала занепокоєння адміністрації США і в Конгресі, повідомляє, друзі, це видання Reuters. І там побоюються, що Віткофф і Кушнер обійшли міжвідомчі процедури, а обговорення з Дмитрієвим призвели до появи плану вигідного Росії. Це дуже важливий момент, на ньому ми окремо з вами зупинимось, тому що не просто так пишуть, що в Сполучених Штатах ніхто нічого не знав про цей план. І це правда, до речі. Якщо звернути увагу на хронологію, це цілковита правда. І от тут знову занепокоєння ось цією таємною зустріччю з соратниками Путіна. Окрім цього, треба сказати про те, що Bloomberg повідомляє, що про такий мирний план взагалі не відали. Взагалі не відали, нічого не знали, і він розроблявся Віткоффом і переговірником від Путіна Дмитрієвим, а в адміністрації Трампа взагалі без поняття було, що там відбувається щодо деталей. От за словами джерел видання, які знайомі з цією ситуацією, розробка плану США, вона керувалася спецпредставником Віткоффом, російським представником Дмитрієвим без особливої участі американських відомств. Ключові посадові особи залишалися взагалі без будь-якого розуміння щодо кінця процесу. І, за словами джерел, державний секретар США Марко Рубіо не приймав у цьому участь. А тепер я хотів би вам, друзі, дещо сказати. Справа в тім, що я абсолютно не сумніваюсь у наявності і в реалістичності ось такої інформації. Якщо повернутися на декілька днів назад, нас увечері 2 дні тому спіткала новина від видання Axios. Саме це видання, яке спеціалізується на інсайдах, яке зазвичай має інсайди, воно повідомляє першим про те, що є якийсь мирний план, який Сполучені Штати мають, який вони будуть пропонувати. Згодом низка інших ЗМІ повідомляє деталі цього плану. Причому цікавим абсолютно чином відбувається так, що і видання «Політіко», і видання «Економіст», і інші видання, і помітьте, будь ласка, працює і американська преса, і європейська, але британська, зокрема. І от вони повідомляють деякі подробиці вже цього плану, вони ці подробиці починають з'являтися, всі ми перебуваємо в шоці. При цьому, якщо звернути увагу, то подробиці відрізняються одна від одної. Просто відрізняються. І тут, друзі, треба зазначити наступне. Треба сказати, що після цього Віткофф палиться, тому що він фактично пише під постом спеціального кореспондента видання The Economist в мікроблозі X, що цей план тобі злив Кей. Мається на увазі Кирил. Хто такий Кирил? Дмитрієв. Далі відбувається така історія, що Сполучені Штати зберігають мовчання. Державний департамент мовчить, Білий дім мовчить, взагалі нічого не зрозуміло. Хаос якийсь відбувається у сенаторів, хаос відбувається у конгресменів, ніхто не коментує, тому що ніхто не знає, що можна сказати. На шпальтах деяких видань з'являється якийсь певний мирний план. Після цього вже починають включатися дієві особи. Після цього вже ЗМІ починають його публікувати. Після цього вже цей мирний план, як повідомляється, везуть Дріскол, про якого я вам розповів, і інші генерали Трампа до Києва для того, аби нібито представити його Зеленському. А якщо звернути увагу на те, чому взагалі ці генерали їхали, то можна зробити висновок, що аж ніяк не з цим так званим мирним планом вони їхали до Зеленського насправді. Вони їхали до Зеленського з тим, аби обговорити угоду по дронам, вони їхали з Зеленським для того, аби обговорити історію по логістиці, проговорити військові аспекти, але точно аж ніяк втюхати нам так званий мирний план. І далі, друзі, відбувається одна абсолютно проста історія, коли фактично ось цей мирний план набуває вже, ну, такого резонансу, що про нього починають всі говорити. І з'ясовується в якийсь час, що в Москві також не знають, що такий мирний план існує, тому що Пєсков виходить і каже, нам ніхто ні про що не говорив. Захарова виходить і каже, нам ніхто ні про що не говорив. Єдина людина, яка говорила про наявність такого мирного плану, був той самий спецпредставник Путіна Кирил Дмитрієв, який, як вважають ЗМІ, і був одним із співавтором разом з Віткоффом цього мирного плану. Що це означає? Це означає, що коло замикається, коли збираються дві людини, Віткофф і Дмитрієв, пишуть якийсь мирний план на колінці, і цей мирний план хто? Дмитрієв заносить через американські засоби масової інформації для того, аби вони стали загальнодоступними. І виходить так, що або Axios підкупили, або закупили, або хрен знає, що зробили. Але це видання перше починає публікувати такий мирний план. Вже згодом починають з'являтися подробиці в інших джерелах інформації. Після цього, друзі, відбувається одна дуже проста історія, коли виходить президент Зеленський і каже про те, що на нас будуть тиснути. Після цього виходить Дональд Трамп і каже про те, що в Україні немає жодного виходу, у них є дедлайн, треба до 27 числа четверга ухвалювати такий мирний план. Все. Всі сторони після цього знають, що відбувається. А насправді Кирил Дмитрієв разом з Стівом Віткоффом в Майамі, перебуваючи 3 дні, зробили на колінках мирний план, який вигідний Російській Федерації, і втюхали його через американські ЗМІ. Після цього, я думаю, в мене немає такої інформації, але я думаю, що Віткофф заніс такий мирний план до Дональда Трампа, і той, навіть не читаючи його, тому що ви знаєте, що Трамп взагалі не читає будь-які документи, просто кивнув головою і окнув його. Тому що Трампа переконали в тому, що Премія миру вже незабаром в наступному році може бути твоєю. А ви знаєте, друзі, що є шорт-листи, які треба подавати в якості номінантів на цю Нобелівську премію миру, і це треба робити буквально через 2 місяці. Саме тому Трамп і не міг отримати Нобелівську премію минулого року, тому що ці шорт-листи з номінантами подаються на початку року взагалі. А премія, нагадаю, що восени якраз і вручається. Тому ось така от історія. Фактично вийшло так, що тепер ми всі стали заручниками цієї штуки. Володимир Путін після цього скликає свою Раду безпеки, каже про те, що цей мирний план може лягти в певну основу, в основу так званого мирного врегулювання. Після цього з'являється... Але окрім цього, він ще каже, що, ви знаєте, але нас влаштовує і бойові дії, порядок бойових дій, тому що зараз, в принципі, у нас все добре. І головне питання, яке я задаю усій нашій аудиторії, з чого ви взагалі, друзі, взяли, якщо хтось так думає, що Путін готовий миритися? З чого ви так думаєте? Що нам дає підстави вважати, що Володимир Путін може піти на цю угоду? Головною задачею української делегації в Женеві, в Швейцарії буде не посваритися з Дональдом Трампом. Головною задачею української делегації буде внести абсолютно коректно, лагідно, ніжно, підбирайте будь-які слова до цього логічного ряду, для того, аби не посваритися з Дональдом Трампом, розповідати, який він бог миру, який він крутий, але при цьому відстоювати свої інтереси шляхом внесення змін до цього так званого мирного плану, про який ми будемо говорити. Хоча ніякої перспективи реалізації цього мирного плану немає і не існує, принаймні поки що. Це моя точка зору. Тут треба сказати, що видання вже починають, друзі, буквально сходити з розуму, тому що всі на випередки починають писати, що... Давайте скажемо про Дріскола. Давайте про Дріскола скажемо, тому що це важливий момент. Я говорив, друзі, про те, що він буде приймати участь, генерал від Трампа, але насправді це найближчий соратник Джей Ді Венса. Джей Ді Венс – це віце-президент Сполучених Штатів, і тільки завдяки Джей Ді Венсу Дріскол став генералом армії. Тут треба одразу означити одну просту штуку. Справа в тім, що у Джей Ді Венса є дуже велика зваба перехопити ініціативу щодо так званого мирного треку у Віткоффа, тому що невдовзі президентські вибори, Джей Ді Венс думає про американські вибори, про вибори президента, і таким чином він просто хоче бути максимально корисним Дональду Трампу, залишити за собою ось такий от відбиток у вигляді типу мирного врегулювання. Саме тому він перехоплює цю ініціативу. А Рубіо мовчить. Рубіо, Державний департамент Сполучених Штатів, які мали в першу чергу реагувати, тому що це мирний план, який виходить від США. Він мовчить на початку. Знаєте, чому Рубіо мовчить? Тому що він ніколи не був долучений до розробки цього мирного плану. І це підтверджує видання Bloomberg, яке я вам сьогодні цитував. І після цього можна скільки завгодно розповідати про те, що Рубіо був нібито в цьому мирному процесі, тому що я пам'ятаю, я ще вів з Демченком Сашею ефір в цей день, і я питаю у нього: слухай, а що взагалі Рубіо там робить? Яким чином він туди? Такий план ганебний, і Рубіо це неможливо. І я не пам'ятаю, що Саша вже відповів, але зрештою тепер стало зрозуміло, можливо, він, до речі, це і відповів. І тепер стало зрозуміло, що Рубіо просто не брав участі в цьому мирному плані. От така от історія. Хоча зараз він говорить зворот. А що далі? Далі відбувається така штука, що Дріскол хоче зустрічі з Білоусовим. Він хоче зустрічі з Білоусовим. Білоусов – це міністр оборони Російської Федерації, а Ден Дріскол намагається таку зустріч організувати, щоб досягти типу мирної угоди. І про це видання «Політико» пише, повідомляє про це джерело в Пентагоні. І за його словами, за словами цього джерела, друзі, після візиту в Київ міністр армії Сполучених Штатів Америки також зустрінеться з союзниками по НАТО в Європі. Про цю зустріч я вам вже розповів. Зараз дуже багато емоцій, які вирують в українському суспільстві. Це видно серед журналістів, експертів, серед там громадського сектору. В цілому, от люди як реагують на план, на звернення Володимира Зеленського, на те, що зі Штатів лунає, з Москви, там, наприклад, Путін відреагував і так далі. До цього потрібно як ставитись? Спокійно чи дійсно є, на жаль, передумови, щоб, ну, так от, ну, не те, що панікувати, але бути близькими до такого стану?
Ну, то це залежить від того, хто як сприймає цю історію. Бо це дуже важливо. Наприклад, мене теж дуже хвилює це все. Але я, от пригадуючи, пане Юрію, спілкування з вами, ми вже з вами тут спілкуємося не перший рік. От в мене повне дежавю весни. Коли перед Великоднем ми з вами обговорювали план, який тоді був, він дуже ідентичний до цього, можливо, не настільки він детальний, але він дуже-дуже схожий. Обговорювали можливість замороження і так далі. Ну, повне дежавю. Пройшло, ну, рахуйте, десь це був там третій місяць, березень, зараз 11-й, 8 місяців. Пройшло 8 місяців. Ми повторилися, тобто зайшли в той самий цикл.
І тоді що сталося? Тоді не була підписана угода, не було досягнуто домовленостей. Нас довго душили до цього, ви ж пам'ятаєте, Зеленський сказав, ми готові на зупинку вогню в повітрі, але не по лінії фронту. ТРАМП сказав, ні-ні-ні, ми зупиняємося всюди. І нас тоді вже переконали в цьому у Саудівській Аравії. Тоді нас дотисли, але вже Путін сказав ні-ні-ні. Тобто довго нас вкатували до цього. Зараз ситуація схожа, ми вже говоримо, що ні-ні, ми готові до обговорення плану, ми готові до миру, ми хочемо миру. І Путін каже, ми хочемо миру, тобто всі цього хочуть, але всі розуміють, що треба, ну, відстояти максимально свої умови. Але умови, ще раз, не змінились. Тому в мене таке відчуття, це вже було, на превеликий жаль, <clears throat> і це може повторитися, якщо війна буде продовжуватися. <clears throat> Тепер, дивлячись на умови, які є на фронті, вони стали гіршими для нас. Тобто, якщо умовно через там півроку продовження війни ми знову будемо говорити, то тоді, певне, не 425 кілометрів квадратних окупованих буде Дніпропетровській області, трішки більше. Ну і Харківській так само. Там 2000 квадратних кілометрів окуповано, буде більше. Тобто є загрози які. Для того, щоб цього не сталося. От ми умовно зараз, я про відношення, да, до цього от вибіру. Треба, щоб у нас було більше можливостей звільняти територію. Про це говорили давно. Тому в мене така дилема. У нас є такі можливості? Ну, я от бачу статистику Офісу Генпрокурора про СЗЧ і так далі, там просто, ну, вона шалена, ця статистика. Так само і з допомогою, яка от щойно Генштаб публікує про те, що фірма Firepoint, яка замішана в величезному скандалі, вона виготовляє безпілотники, які використовуються серійно у Міноборони для ураження по території Росії. Половина з них долітає влучно. Ну, тобто, взагалі там хороші показники, точніше, чи половина з усіх, там, ну, окей. А от ракети «Фламінго» – це експериментальна модель до цього часу. Тобто вона не є в серійному виробництві. Коли буде, не повідомляє. Це офіційне повідомлення Генштабу. Тобто нам треба засоби для того, щоб змінити ситуацію за певний час. Так само тоді ми шукали ці засоби, щоб змінити, так само і нині. А Дональд ТРАМП каже, я ж говорив у лютому Зеленському, що в тебе нема карт. Це він каже вчора. Від мене тому дежавю. І важко з цим владнати. От знаєте, коли ти вже заходиш там в цю історію, ти живеш в цьому, от війна, донатимо, хлопці на фронті, на превеликий жаль, там ми читаємо не дуже тішні новини, коли там тішніші, щось десь куди прилетіло, ти вже, ну, просто в процесі. І коли тут надходить оцей час, і ти розумієш, що, блін, ну, нічого не змінилося, це відчуття доволі складне. Сприймати це от однозначно я особисто не можу. Ну, складно. Але треба в цьому розібратися. Тому ми, пане Юрію, тут з вами спілкуємося. Я от сьогодні радив на каналі своїм глядачам підійти до цього питання максимально об'єктивно. Це складно. Але що нині відбувається? Сьогодні відбувається довкола процесу розмови і можливого ухвалення мирної угоди про замороження війни, скажімо так, угоди про замороження війни, процес політиканства, тому що це будуть продавати як перемогу одна і друга сторона. І Росія, і Україна. Росія не досягла своїх цілей, і Україна. Нам дуже важливо зараз, справді, не сратися, як каже Зеленський, але це не стосується корупції. Це тут для мене це безапеляційно. Там з цим треба розбиратися однозначно, тому що красти під час війни для мене неприйнятно було ні за Порошенка, ні за Зеленського. Тоді торгували газом із підконтрольними територіями електроенергію, ну і нині ось на Енергоатомі, це тільки те, що ми знаємо, а на оборонках також є багато нюансів. Але нам треба зрозуміти, що нам головне зараз – це вберегти Україну. Ми її всю територіально не вбережемо. Ми вже не вберегли її всю територіально. Але зберегти Україну як державу – це дуже і дуже важливо. І я добре пам'ятаю розмови ще минулого року від дуже поважних політиків в Україні, генералів, які кажуть, нам було б дуже логічно зараз би перезавантажитись, поукріпнити, зберегти Україну, зберегти, розвивати економіку, ВПК і так далі, для того, щоб в майбутньому такої війни не було. І ще більше мені, знаєте, пригадується історія з нашим членством НАТО частиною території, коли про це говорили ще у 23-му, якщо не помиляюсь, році, наприкінці року. Тоді вийшла стаття Ставрідіса, генерала США, він був командувачем військ НАТО в Європі, і також вийшла Расмусена стаття колишнього генсека НАТО, який співпрацював свого часу з Зеленським, він був радником, до речі, Зеленського. Можливо, хто забув, ну, можливо, і досі рахується, вони з Єрмаком навіть в одній групі працювали. Він те ж саме каже, да, вступайте частиною в НАТО, а потім з тим будемо розбиратися, тому що варіантів у вас небагато.
Андерс Фог Расмуссен.
Ні, ми не можемо, ми не будемо. Зараз взагалі це зняли з порядку денного. Взагалі нам кажуть, що у цьому плані нема НАТО. Тобто ситуація гірша стала. Гірша. Вибачайте за емоційність. Тому нам дійсно треба, ну, зрозуміти, що має бути точка відліку, тому що те, що зараз у нас відбувається, воно неефективне, воно не працює для покращення умов. Нам треба апгрейд. Однозначно, для України треба апгрейд. Це, ну, як на мене, ну, просто, ну, очевидний факт. Тому ми от намагаємося зараз, пане Юрію, з вами, з моєї точки зору, це от моя така думка, я так дякую вам за цю нагоду, Довести, що якщо ми зараз це приймемо, у нас довкола цього не буде срачу, для нас це врятує. Нас це врятує. Ну, а далі вже ми тоді повинні будемо займатися внутрішньополітичними питаннями. Це буде вкрай складно. Це, можливо, навіть буде складніше, ніж з війною, тому що тут ворог один. Ну, он там, росіяни, і ми всі проти нього. А потім почнеться гризня всередині, вона вже розпочинається. Я навіть вже бачу, коли ти там виказуєш думку відмінну від чиїсь українців стосовно внутрішньої політики, ну, відразу ти там вже не такий.
Звичайно.
Ти і не розумієш, і так далі. Подібне. Ну, раді Бога, come on, поїхали, це все ми проходили. Але, звісно, і це пройдемо. Тому я так зараз намагаюся до цього відноситися, і я вважаю, що це буде для нас найоптимальнішим рішенням на даному етапі. Звісно, ті, хто буде ухвалювати це рішення, а ми, не ми з вами будемо його ухвалювати. Тому що у нас це рішення ухвалює одна людина – президент. Він наділений відповідними повноваженнями, відповідно до Конституції, обраний на загальнонаціональних виборах, йому такі повноваження делегували. Тут питання, чи зможе він таке ухвалити рішення, чи ухвалить він таке рішення, чи готовий він до цього, чи ні. Бо з вчорашньої промови його я й не зрозумів. Ну, я кажу, 50 на 50, 50-50, от точно там так було сказано. Але, ну, врешті-решт, ну, не ми ж з вами президенти. Тому тут рішення за Зеленським, як сказав Трамп. Яким воно буде, вибачайте, я схильний думати швидше за все, що Зеленський не прийме цей план, війна буде продовжуватися. Але через певний час, там, умовно, як Буданов, можливо сказати, там, в лютому місяці чи в січні, ми знову до цього з вами підійдемо.